Вправа тисяча сімдесят сім. Виконай дії. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, що в нас є дві дії додавання. В першу чергу будемо виконувати дію в дужках. Ну, давайте виконувати по діях. Записуємо перша дія. Тобто до мінус дві третіх потрібно додати п'ять дванадцятих. І це дорівнює. Щоб зрозуміти, який знак, будемо зводити до найменшого спільного знаменника до дванадцяти. Тоді до двох третіх додатковий множник у нас буде чотири. То записуємо, що тоді ця сума дорівнює мінус чотири помножити на два – це вісім, чотири помножити на три – це дванадцять, додати залишається п'ять дванадцятих. І це дорівнює. Чим більший чисельник, тим більший дріб, якщо знаменники однакові, то виходить, що модуль від'ємного числа у нас більший. Тобто сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус. Ну а в дужках записуємо різницю модулів. Модуль мінус вісім дванадцятих – це буде вісім дванадцятих. Відняти п'ять дванадцятих. І це дорівнює мінус. Ну що ж, в чисельнику записуємо вісім мінус п'ять. В знаменнику записуємо дванадцять. І це дорівнює мінус вісім мінус п'ять буде три дванадцятих. І це дорівнює. Скорочуємо на три і чисельник, і знаменник. три, що ділиться на три, це буде один. дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. Ну і записуємо, що це дорівнює мінус одна четверта. Є. Гаразд. Ну що ж, а зараз потрібно виконати до одної четвертої, мінус одної четвертої потрібно додати нуль цілих сорок п'ять сотих. Ну, давайте записуємо друга дія. Отже, мінус одна четверта додати нуль цілих сорок п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте одну четверту перетворимо в десятковий дріб. Домножимо і чисельник, і знаменник на двадцять п'ять. Тоді у нас вийде мінус один помножити на двадцять п'ять це буде двадцять п'ять. двадцять п'ять помножити на чотири це буде сто. Додати нуль цілих сорок п'ять сотих. І це дорівнює мінус. Записуємо. У вигляді десяткового дробу це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Додати нуль цілих сорок п'ять сотих. І це дорівнює. Що ж, модуль додатного числа у нас більший, то сума у нас буде додатня. Плюс записувати не обов'язково, то записуємо як різницю модулів нуль цілих сорок п'ять сотих відняти. Модуль мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. І це дорівнює. Переносимо.
Так, це дорівнює. Отже, сорок п'ять сотих мінус двадцять п'ять сотих це буде двадцять сотих або дві десятих. Записуємо нуль цілих дві десятих. Ну що ж, значення нашого виразу записуємо нуль цілих дві десятих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.